Восьма остання пара благодійного вечора боксу, присвяченого захисникам України. В синій кут рингу запрошується Андрій Халецький, Дніпро. Вітаємо! Андрій Халецький, Дніпро.
Ну, цікаво, бачите, спочатку вийшов боксер в синій кут.
У червоний кут рингу запрошується Олександр Гриців, місто Львів. Червоний кут рингу Олександр Гриців, місто Львів.
І так, заключний поєдинок благодійного боксерського вечора, присвяченого допомозі захисникам України у львівському клубі «Малевич». Олександр Гриців, Львів, червоний кут. І синій кут Андрій Халецький, Дніпро. Вага понад 92 кілограми.
Перший раунд.
Бачимо, Гриців одразу йде вперед. Так, причому так намагається головою обійти передню руку суперника ліву. І Ну, більшість фахівців вважала, що тут Гриців повинен однозначно перемагати свого суперника, ну але це бокс, це важка вага, і тут потрібно бути дуже обережним з прогнозами, тим паче, що є ще така річ у боксі, як можна отримати зустрічний удар там або, ну, бачу, намагається зараз лівим боковим так, але надто амплітудним був удар, і він не пройшов. Ну, не вперше ми бачимо, що так. Ну, правда, у дніпрянина така конкретна борода, а от у Грицева така, можна сказати, борідка. Ну, але центр рингу на правах господаря впевнено захопив Гриців. Бачу, що тут секундують Грицеву Василь Шан і Роман Семенишин. Відомі фахівці. Ну, поки що досить гідно тримається Андрій Халецький. Ну, він також, як кажуть, дещо вміє в боксі. Ну, от зараз удар на зустріч від Грицева непоганий, правда. І удар суперника також дістав ціль. Ну так, далі продовжує, каже, ганяти по периметру рингу суперника Гриців, але ну, ось зараз непогано удар у відповідь був від львів'янина. Зараз пройшов лівий прямий. Ну, не сильний, але пройшов. А ну, це по рукавицях. Це блоки всі були удари від Грицева. Ну, десь. Ну, ось зараз притискає, намагається затиснути до канатів суперника боксер з червоного кута, але йому це не до кінця вдається. Зараз ось близько був до кута. Зараз непоганий був з правої, правда, так через блок, але такий чутливий був удар, правда, знову ж таки через блок. Ну і останні секунди першого раунду. І завершується перший раунд тим, що Олександр Гриців ганяв Андрія Халецького, але так і не наздогнав.
У червоному куті рингу Олександр Гриців представляє ШВСМ міста Львів.
Слухаємо інформацію про Грицева.
Майстер спорту України 1999 року народження. Бронзовий призер чемпіонату України з боксу 2021 року. Фіналіст чемпіонату України з боксу серед чоловіків віком до 22 років 2021 року. Тренується під керівництвом заслужених тренерів України Семенишина і Шана. Червоний кут Олександр Гриців, місто Львів.
Ну, не скажу, що перший раунд був чисто за Грицевим, але незначна перевага була на його боці.
Секунданти за ринг. Другий раунд.
І так, другий раунд. Ми бачимо, що дніпрянин постійно намагається тримати ліву руку впереді, аби, так кажуть, сигналізувати супернику, що не треба лізти, тому що можна нарватися на лівий джеб. Ну, але Грицева це не зупиняє. Ну, знову ж таки, Гриців так намагається корпусом і головою обходити цей виставлену ліву шпагу таку своєрідну від суперника. І ну, от зараз Гриців віддає перевагу боксувати на ближній дистанції. Ну, ось цим категорично не погоджується Халецький. Ну, нічого не міняється в порівнянні з першим раундом. Бачимо, що ну, ось зараз з правої нижній удар пройшов по бороді. Правда, не акцентовано. Ну, така своєрідна партія шахова зараз розігрується в рингу. Хто кого переграє тут тактично. Розводить суперників рефері. Ну, в хорошому темпі працюють хлопці. Практично закінчується вже у нас другий раунд, але не відчувається, що хтось втомився. О, зараз непогана справа і прямий, короткий такий, як кажуть, без розмаху наносить. Ну, а зараз лівої проходить знову ж таки. Ну, ось зараз, ну що, зможе зараз Гриців розвинути свою атаку. Виходить з-під канатів його суперник і знову починає гарцувати по периметру рингу.
Ну, якщо взяти, хто скільки набігав за перші два раунди, тут буде явна перевага Халецького. Ну і вже бачимо, позначаються удари. Дуже так, з'явилась кров. Ну, як кажуть, потекла з носа червона юшка в дніпрянина. І це аплодисменти на адресу Олександра Грицева. Ну, я не думаю, що тут будуть якісь проблеми з продовженням бою. Просто потрібно було прибрати кров. І бій продовжується. Ну, другий раунд вже помітна перевага в Грицева, і не тільки тому, що пішла кров. Тут достатньо була кількість влучних ударів. От бачите, все, що зараз махав Халецький, нічого не влучило, а от один-два удари на користь Грицева також пройшли, як і зараз удар лівою. Ну, зараз обидва мимо. Останні секунди другого раунду, і зараз, звичайно, що потрібно, ну, не встигає провести ще одну атаку Гриців, але другий раунд однозначно за львів'янином. Тут, я думаю, що навіть вболівальники з Дніпра навряд чи будуть.
У синьому куті рингу Андрій Халецький. Представляє КДЮ США міста Дніпро, спортивний клуб «Файтер».
Слухаємо інформацію про Халецького.
Майстер спорту України. Боксом займається 6 років, провів 120 боїв, з них переміг у 15. 2002 року народження. Чемпіон України серед молоді, бронзовий призер чемпіонату України серед чоловіків віком до 22 років у цьому 2022 році. Тренується під керівництвом Ведути і Бурцева. Синій кут Андрій Халецький, місто Дніпропетровськ.
І так, останній раунд, останні 3 хвилини не лише цього поєдинку, в якому зустрічаються львів'янин Олександр Гриців та дніпрянин Андрій Халецький, але і останній раунд нашого благодійного вечора боксу, присвяченого допомозі захисникам України, зокрема воїнам 80-ї десантно-штурмової бригади.
Секунданти за ринг.
І так, третій раунд, поки що, напевно, все ж таки тут лідирує Олександр Гриців.
Заключний раунд.
Ми бачимо, що Андрій також достатньо досвідчений боксер. Він на молодіжному рингу чемпіон України, серед молоді, чемпіон України серед чоловіків до 22 років. Ну, Гриців дворазовий призер чемпіонату України серед дорослих. Тому, ну і він віком, правда, він йому 23 роки, 99-го року народження львів'янин. Ну і знову тактика суперників не міняється. Третій раунд і третій раунд Гриців нас доганяє суперника, який намагається, ну, не скаже, що просто тікає від суперника, ні.
Халецький також по мірі можливості намагається контратакувати. Інше питання, що далеко не завжди Гриців дає йому це робити. Ну, але з іншої сторони, Халецький розуміє, що, напевно, аби претендувати хоч якось на перемогу, йому потрібно не лише оборонятись, потрібно йти вперед. Ну, це все по повітрю. Ну, я думаю, Гриціву тут, аби забезпечити собі перемогу, не потрібно там взриватись в кінці бою, намагаючись вирвати перемогу. Потрібно обережно, спокійно довести так, як боксує, як кажуть, в цій манері, в цьому стилі боксувати до кінця. І так, заключна хвилина бою йде вже. Ну, правий так пройшов. Ну, ось зараз правий чистий удар наносить Гриців, посміхається він рефері. Ну, стійко тримається Андрій Халецький, але все ж таки програє він цей бій. Ну, рівень майстерності де ще не дотягує в нього до Грицева. Знову таки багато крові на обличчі Андрія. Ну, але рефері не зупиняє, він розуміє, що останні секунди. Ну і в атаці. Ну, правда, намагається відповідати Халецький, але ну, Гриців вже вирішив, що достатньо він зробив для перемоги в цьому бою.
Ваші оплески.
І завершився останній бій нашого благодійного вечора боксу. Я думаю, що немає ні в кого сумнівів, чию руку піднімуть арбітри в цьому бою. Що невже все ж таки заробив. Ну так, от бачите, останні секунди десь трішечки розслабився Олександр Гриців. Розсікли йому брову праву, десь там в районі лоба.
Давайте поаплодуємо ще раз. Андрій Халецький, Олександр Гриців, Дніпро і Львів.
Ну і я думаю, що чисто формально ми зараз з вами послухаємо підсумок цього бою. Ну, я думаю, тут очевидна перемога Олександра Грицева.
А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер червоного кута Олександр Гриців, місто Львів.
Ну, подякували хлопці. Ну, але віддамо належне Андрію Халецькому. Він намагався чинити максимально опір все, що міг. Інша справа, що все ж таки суперник був сильнішим. Так.
Дякую Олександру Грицю за підтримку вболівальникам і пам'ятні сувеніри обом боксерам. І це не лише завершення бою, а це і завершення нашого благодійного вечора боксу.